Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас особливий день, і я думаю, що не всі присутні були на таких зібраннях, коли рукопокладали пастора на служіння. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто ніколи не був на такому собранні, де рукопокладали пастора? Ну, добре, слава Богу, більшість були, а деякі не бачили. І прочитаю Слово Боже, це і для Роми, і для всіх нас. Із першого послання апостола Петра, п'ятий розділ, перші чотири вірша. Пресвітерів ваших благаю я, співпресвітер і свідок страждань Христових, і співучасник слави, яка має відкритися. Пасіть отару Божу, яка у вас, доглядаючи за нею не примусово, а добровільно, по-божому, не для ганебної користі, а щиро. І не пануйте над спадком Божим, а подавайте приклад стадові. А коли з'явиться пастиреначальник, ви одержите нев'янучий вінець слави. Зараз в більшості церков і Черкас, і взагалі в Україні є така проблема, що не тільки на пастора важко знайти людину, а навіть на диякона люди не відповідають Божим стандартам, або не мають бажання, або, як казав брат Ігор, дружина не згодна. Це дуже-дуже відповідальне служіння. І тут написано в Слові Божому, що правило було у церквах не один пресвітер, а декілька, і дияконів декілька, для того, щоб правильно могли пасти Божу отару. Написано пресвітерів ваших, тобто він звертається до всіх служителів церкви. Хотів би три побажання сказати Ромі, практичних. Тут написано: пасіть отару Божу, яка у вас. Перше побажання, щоб Рома знав усіх членів церкви по іменам. Для цього потрібен час, для того, щоб з усіма перезнайомитися і щоб не забути потім, як цю сестру або брата звуть. Написано, що Ісус Христос знає кожного з нас по імені, і Він кличе по імені, і ми за Ним ідемо.
Як це можна практично знати всіх людей у церкві по іменам? По-перше, це не так уже й багато. Можливо, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят імен в нашій церкві можна запомнити. Але якщо важко запам'ятати, я пропоную практичний крок Ромі. У нього є телефон, там є камера. І він може кожну неділю знайомитися з одною новою людиною, яку він ще не знає по імені, представиться йому, як прізвище, як звуть. А він може спитати, може я вас сфотографую, щоб я не забув. І скаже сестра, брат, будь ласка, да. Рома сфотографував, якщо забув, вдома подивився в галерею, ага, згадав, цю сестру або цього брата звуть так. Ну, а що тут такого? Тут нічого нема поганого, це ж для його особистого користування. Тепер, якщо у нас у, ти, у році п'ятдесят два тижні, то можна запам'ятати, якщо по одній людині в неділю знайомиться новій, то п'ятдесят дві людини за рік можна знати нових людей. І дуже приємно людям, віруючим дітям Божим, коли їх вітають і вітають їх по імені. Побажання друге для Роми і для Сергія Йосиповича, для всіх пасторів, хто присутній в залі, приходити в зібрання за тридцять хвилин до початку служіння. І уходити після того, як остання людина вже піде і вже не потребує уваги. Друзі, чому це важливо? Тому що якщо пастор приходить за п'ять хвилин до собрання, у нього немає часу вислухати когось, у кого, можливо, нагальні якісь проблеми, або людина потребує молитви. Коли прийшов пресвітер раніше, то в нього є для цього час, для спілкування. <clears throat> Коли мій батько був пастором і потім я став, він мені казав, ти повинен бути в зібранні за одну годину до початку. Да, це дуже, я думаю, важливо. Ну, хоча б за тридцять хвилин. Можна багато, багато з ким поспілкуватися, комусь духовно допомогти, або просто е, привітатися. І це приємно і людям, і угодно нашому Господу. І ще одне побажання, третє. Відвідувати в тиждень хоча б одну сім'ю. Хоча б одну сім'ю кожного тижня. Буває сім'я декілька чоловік, буває одна людина одинока. Але якщо ми будемо провідувати по домах людей, ми будемо знати, як вони живуть, чим вони дихають, чому вони потребують. Ви знаєте, деякі пастори, вони ніколи не ходять, не провідують людей по домах. І це, я думаю, Це не добре, це зовсім не добре. Коли ти приходиш в хату до людини, ти бачиш, що в неї на стінах, які картини, яка обстановка, як вона живе, бідно, багато, і які у неї, можливо, труднощі є. Зразу можна багато чого побачити. Тому побажання і для брата Роми, щоб він деякі сім'ї з Ірочкою міг ходити, деякі сам, і провідувати людей по домах. Тут написано, щоб пасли отару Божу, доглядаючи за нею. Доглядаючи. І ще е, третій вірш говорить: і не пануйте над спадком Божим, а подавайте приклад стадові. Нещодавно я бачив гарне відео, як пастор е, веде у горах овець, і вони за ним ідуть, досить велика отара, і він іде перший. Вони йдуть усі за ним. Вони, він показує дорогу, він їх веде. Друзі дорогі, пам'ятаєте, що написано у першому псалмі? Що він водить куди? На злачні пажиті і к водам тихим. Да? Потрібно е, їжу давати овечкам свіжу, зелену, гарну, доступну, зрозумілу. І коли пастори проповідують, коли вони Слово Боже пояснюють, коли вони практично його дають примінення в житті, це для церкви дуже-дуже важливо. І к водам тихим, тобто, щоб спокійна була обстановка, не якась бунтівнича, а яка була добра, тиха, лагідна. За пасторів треба особливо молитися. Тут далі написано, також і молоді, будьте слухняні пресвітерам. Молоді – це мається на увазі не по віку молоді, а молоді в вірі, або ті, хто в церкві просто є членами церкви, щоб були слухняні пресвітерам. Є одна невеличка трудність у Роми, вона скоро пройде, що він молодий, і деякі думають, та, що ти будеш нас навчати, ти ще молодий. Але він з кожним роком стає старший, мудріший, і якщо ми будемо його любити і молити за нього, у нього не буде з'являтися сивого волосся в такому віці. А якщо ми будемо критикувати або, ну, якось відноситись без пошани, то це і йому буде важко, і Богові неприємно. Господь хоче, щоб ми шанували служителів, а вони, щоб любили кожну Божу овечку і проявляли до неї особливу увагу. Хай Господь цьому поможе, тому що е, І сім'я, і дітки, і їм треба увагу, і робота. Рома ж йде на служіння, він же не йде на робоче місце у нас, а він просто хоче служити безкоштовно для Господа, раді слави Божої, раді блага церкви. І це дуже похвально. То слава Богу, що у нас є такі брати, які хочуть виконувати це служіння, і дай Бог благословіння і Ромі робити це охоче, завжди, без суму, а з радістю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимося. Хто бажає, можете коротко помолитися вголос.
Через Духа Святого, через Духа Святого славлю Тебе, славлю, що Ти погиб за всіх нас, і особливо за мене, я знаю. Ти любиш мене, ти стільки допомагаєш мені, нагадуєш, ведеш мене, Господи, я тільки держусь за Тебе. Ти моя скала, ти мій камінь, ти, ти моя опора в усіх питаннях. Я тільки до Тебе звертаюся і знаю, що Ти мене ніколи не, не пропустиш, щоб я не пішла десь у сторону, щоб я йшла за Тобою. Слава Тобі, слава і слава, Господи, допомагай мені робити добрі діла, навертати людей, щоб вони бачили в мені те світло, що Ти хочеш, щоб ми ізлучали людям. Господи, слава Тобі, слава, Ти достоїн, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Благословенний Господь, благословенні Твої шляхи. Ти чудний Бог, який дав нам спасіння через Ісуса Христа. Ти устрояєш наші сім'ї, нашу церкву. Я дякую Тобі, Господи, за те, що ми маємо дім молитви, в який ми приходимо поклонитися Тобі усіми серцями і розумом перед Тобою, Господи. Я дякую Тобі, що в нас є паства. Я дякую Тобі за пасторів. Я дякую Тобі, що ми маємо шлях, ростемо, Господі, в Тобі і укріпляємося. Ми дякуємо Тобі, вся церква, за те, що Ти чуєш нас, і Ти даєш нам спасіння, і Ти борониш, Боже, нас від війни, борониш, Боже, наше місто. Я дякую Тобі, Господі, за те, що кожне серце звертається до Тебе, кожне серце кричить хвалу Тобі, бо Ти один достоїн похвали, ніхто другий. Ти благослови, Господі, нашого брата, якого зараз будуть Рукополагать для слави Твоєї, для труда во ім'я Твоє Господнє. Благослови його і його сім'ю, щоб вони служили Тобі від усього серця і душі, і народу Твоєму, аби йшли по правильному шляху, по слову Твоєму, і всіх благослови пасторів, діаконів, всіх, хто трудиться на славу Твою. І нас усіх ми поклоняємося перед Тобою і передаємо Тобі в руки. Нехай буде Твоє благословіння, укріпляй, Господі, всіх нас, і хай слава Тобі лине одному єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Боже, Отче Небесний, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти так мудро влаштував церкву Христову на землі, щоб були духовні служителі, наставники, щоб церква була під опікою, щоб кожна людина відчувалася захищеною, щоб ми мали надію на Тебе, нашого Господа, і могли служити один одному своїми дарами, які Ти нам дав духовними. Господи, ми віримо, що скоро Ти з'явишся, наш пастир-начальник, і даси кому вінці похвалу, кому догану. Ми хочемо, щоб всі наші служителі отримали тільки добру похвалу від Тебе. Благослови церкву благодаті. Я дякую за те, що є у нас і пресвітери, і діакони, є кому служити в церкві Христовій. Боже, благослови кожного із нас, щоб ми корилися один одному в страхі Божому. Слава Отцю, Сину, Святому Духу навіки. Амінь.